І так, тема уроку – порівняння натуральних чисел. В початкових класах ви цю тему вже, мабуть, вивчали, але, може, сьогодні ми щось більше ще вивчимо до того, що ви знаєте. Так, нагадую вам, що для порівняння двох чисел використовуються спеціальні символи. І це знак менше, менше, знак більше, більше. Та якщо два числа однакові, то використовується знак порівняння дорівнює. Ну, я так напишу, хай буде. Дорівнює. Читаються ці знаки зліва направо. Тобто, наприклад, 5 менше, ніж 10. Або 6 більше, ніж 4. Або 7, інший такий порівняння знак, дорівнює 7. Тобто зліва направо. Інколи діти вважають, що однаково якби читати 10 більше 5, ну тоді потрібно було б записати от таким чином. 10 більше 5. Тобто зліва направо читаються наші знаки порівняння. Тобто ліве число по відношенню до правого яке? Це, значить, перше. І так, знаки порівняння двох чисел. Далі. Такі записи називаються нерівностями. Ось у нас в підручнику так і написано, що це у нас нерівності. А 7 дорівнює 7 – це рівність. Тобто нерівності менше більше, а якщо дорівнює, це рівність у нас. Так, я приклади витру, знаки поки що залишу основні для порівняння. Далі, як же порівнювати наші числа, є правила певні. Є правила порівняння графічні, тобто за допомогою координатного променя, а є аналітичні, тобто як це робити за якимись правилами, порівнюючи розряди чисел. І так, перше, давайте я вам поясню, як це графічно. Це наша попередня тема. Наприклад, є координатний промінь.
Позначено початок відліку, точка 0. Ну, а далі одиничний відрізок і далі пішла шкала. Ну і візьмемо якісь, наприклад, точки на цій шкалі. Наприклад, точка з координатою 3 і якась точка з координатою 6. Ну, між ними там 4 та 5, я шкалу намалюю. Як же порівнюються наші координати точок? Нехай буде А і Б, щоб краще було вам пояснювати, я назвала точки А і Б. Як робимо? Тобто, якщо ми маємо дві точки на координатному промені, то як визначитися координата якої точки більша? Тобто більше те, що у нас знаходиться правіше. Тобто точка Б має координату 6, вона справа від точки А, тому 6 більше 3. Тобто те, що справа, більше на координатному промені, чим ті числа, які зліва. Зрозуміло, що якщо брати координатний промінь, то 0 тут найменше число, а всі інші більші за 0. Так, таким чином, якщо ми візьмемо натуральні числа, а числа це 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, то щоб їх порівняти, потрібно подивитись на координатний промінь і подивитися, яка точка, з якою координатою знаходиться справа по відношенню до іншої точки. І таким чином можна порівняти наші координати. Це графічно. Далі, як порівнюються числа без координатного променю? Є два правила. Перше, якщо наше число, я зразу на прикладах буду пояснювати, одне натуральне число, наприклад, трицифрове, наприклад, 234, а друге натуральне число чотирицифрове, наприклад, 2345. Тут існує таке правило, що якщо у якогось числа більше цифр в розряді, чим у іншого, то це число буде більше. Тобто, зліва направо дивимось, трицифрове число менше, ніж чотирицифрове. Друге правило – це коли ми порівнюємо такі натуральні числа, що кількість цифр в записі цих чисел однакова. Наприклад, число 2586 та 2574. Як порівнюються числа з однаковою кількістю цифр в записі? Порівнюються порозрядно, починаючи з найстаршого розряду, тобто беремо цифру самого вищого розряду, це у нас двійка, і дивимося. На першому місці у першого числа двійка в записі розряд, і у другого теж. Якщо вони однакові, переходимо до меншого цифри розряду. 5 і у другому числі теж 5. Переходимо до наступної цифри меншого розряду. Що бачимо? В першому числі 8, а у другому 7. 8 більше, ніж 7. Тому ми пишемо, що 2586 більше, ніж 2574. До цифри 6 і до цифри 4 ми далі вже не порівнюємо, не переходимо. Таким чином ми послідовно з самого старшого розряду дивимося на цифри і порівнюємо їх. Таким чином порівнюються наші натуральні числа. Так, далі. Є таке поняття, як подвійна нерівність. Давайте третім пунктом запишемо. Десь тут. І так, якщо у нас глянемо на другий пункт координатний промінь і візьмемо, наприклад, число координату 4 якоїсь точки, ну, наприклад, С, то це знаходиться між деякими натуральними числами. Можна сказати, що знаходиться між точкою А і між точкою Б, тобто між точкою з координатою 3 і 6. Таким чином ми можемо записати координати точки С за допомогою подвійної нерівності. Наприклад, 4 більше, ніж 3, та 4 менше, ніж 6. Це у нас подвійна нерівність, яка визначає, між якими числами знаходиться дане число. Читаємо ми зсередини. Ще раз повторюю, 4 більше, ніж 3, але 4 менше, ніж 6. Так, це ще раз ось у нас в підручнику написано подвійна нерівність. І тут приклад такий схожий на мій, який я записала. 17 більше, ніж 15, але 17 менше, ніж 20. <clears throat> Це все зрозуміло. Питання, вважаю, нема. Іду далі. Витираю те, що я позначила в підручнику. Подвійну нерівність.
Дивимося, що у нас далі є в підручнику. Є ті правила, що я вже пояснила. Пункт другий, як порівнювати наші числа. І тут наглядно теж у підручнику показано, як порівнюються числа з однаковою кількістю цифр в записі. І оце різнокольорово переходять від одного цифри розряду до наступної, зменшуючи наші розряди. І коли побачили таким рожевим кольором в розряді першого числа п'ятірку, в відповідному розряді четвірку, тоді вже порівняли наші числа. Ну і також показано на рисунку 73, як за допомогою координатного променя порівнюються наші числа. Ось, 7 менше, ніж 9. Ось. Так, йдемо далі. Далі у нас розбираються два приклади. І потім уже питання після параграфу, тобто параграф закінчується. І так розберемо два приклади. Приклад 1. Такі завдання схожі будуть у нас у підручнику для практичного розв'язання. І, наприклад, у записі чисел замість кількох цифр поставили зірочки. Порівняйте ці числа. Беремо пункт перший. Так, спочатку треба порахувати, скільки цифр у записі першого числа, а скільки цифр у записі другого числа. Так, дивимося, у записі першого числа 3 цифри, у записі другого 4 цифри. Тому зразу можна порівняти ці числа. Нагадую правило, що із натуральних чисел більше те, кількість цифр у записі якого більша. Тому трицифрове число буде менше, ніж чотирицифрове. Зразу ставимо значок. Менше. Другий пункт. Знову теж правило. Дивимося, скільки цифр у записі першого числа і скільки цифр у записі другого. У записі першого 5 цифр, у записі другого 5 цифр. Тоді нам потрібно використовувати інше правило. Ми беремо із самого старшого розряду, тобто зліва направо, по цифрі, відповідно порівнюємо наші цифри в розрядах. Найстарший розряд має цифру 7 першого числа і таку ж цифру має друге число в старшому розряді. Тому ми переходимо до наступного розряду, меншого. І бачимо, що у першого числа в цьому розряді цифра 2, а у другого числа цифра 0. Тому ми бачимо, що 2 більше, ніж 0, і можна сказати, що наше перше число більше, ніж друге число. А ті цифри, які замість зірочок, не мають вже значення. Так, таким чином ми можемо порівняти наші числа, якщо не знаємо навіть цих цифр в записі цього числа. Так, другий приклад. Другий приклад.
Ой, я не там поставила галочку, вибачте, зараз. Другий приклад. Ось він. Порівняйте 8 кілометрів 24 метри і 8146 метрів. Так, щоб порівняти два іменованих числа, потрібно перейти до одних одиниць виміру. Тому пропонується перевести 8 кілометрів 24 метри в метр. Нагадую, в кілометри 1000 метрів, тому це дорівнює 8024 метри. Ну і тоді, оскільки у нас вже дві величини в однакових одиницях виміру, ми можемо порівняти і сказати, що 8024 метри менше, ніж 8146 метрів. І ось у відповідь ми записуємо таке: 8 кілометрів 24 метри менше, ніж 8146 метрів. Тобто спочатку перевели, а потім цей знак перенесли в основну нашу умову. Таким чином порівнюються іменовані одиниці. Так. І так, це вся нова тема. Думаю, що питань немає. Якщо є, то можете запитати щось. От. Ну і такий висновок, що вам потрібно буде зробити з цим параграфом вдома? Перше, прочитати цей параграф. А друге, відповісти на питання після параграфу. І на наступному уроці спочатку ми, як завжди, будемо відповідати на питання, а потім тільки розв'язувати практичні завдання. Так, я вважаю, питань нема. Ми можемо приступати до практичних завдань.